З люка текло і натекло ось на цій поляні так більше, ніж по кісточки води.
Ідучи з роботи, пані Інна побачила новоутворене озеро. Виявилося, біля її будинку прорвало водопровідний колодязь. По допомогу у вирішенні цього питання звернулася на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради.
Я сиділа, читала новини, коли бачу, якщо у вас є проблеми з водопостачанням, дзвоніть, будь ласка, на ці номери. Я позвонила в штаб і зразу мені передзвонили і відреагували.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Приїхали ж і зробили за півдня цю неполадку.
Пані Інна дуже вдячна за швидку реакцію штабу громради та комунальників. Говорить, що така спільна робота може завадити неабиякому лиху.
Звісно, вдячності було б тут взагалі <laughs> затоплене все. Відреагували на нашу заявочку і полагодили нам воду. А то, кажу, в щитах би були отакі ціни. Вода ж то чиститься, якось на неї все це витрачається, а тут вона тече просто так.
Такі ж роботи були виконані на житломасиві Ігрень, вулиці Криворізькій, а також було ліквідовано наймасштабніший прорив у селищі Горького. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна за номерами або надіслати листа на пошту штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Окрім цього, залишити скаргу можна в коментарях телеграм-каналу Геннадія Корбана.